Буває? Ні, буде. Зимно, холодно буває, і не тільки в зимову ніч, коли холод заставляє бути в тяжкості земній, коли страх панує в серці, коли людяність забута, а сваволя вже розкута, коли миру ждемо всі. Але все в житті минає, знов в душі сонце засяє, знов радість повернеться, будуть знову світлі дні, буде мир у нашім домі, вся природа відгукнеться, сонце в небі усміхнеться і промінчиком торкнеться. Знов душа щастя відчує, серце в такт знов затанцює, промінці в очах засяють, люди в душах щастя мають. Буде радість в кожнім домі, щастя прийде нам відоме, чистим небо знову стане, бо свобода знов настане.